А,
Ви ще ж не включили? Я ж маю право задати пару питань, поки ми ще не почали рухатись.
не включив. Можемо, да. Як вмикаються фари, де яка передача у нас?
Ні, мене більше інтересує, ми так стали.
Як в сервісному центрі виїзд майже.
Ні, я це розумію, так я ж їм зараз. Вони мене пропустять, якщо що.
Ні.
Отож. Ми так стали, непонятно.
Вони їдуть по свої. Так, ситуація. Тут всі починають умовно задом запарковані, а ми просто запарковані передом, як і імітація в сервісному центрі.
Вправо, буду вправо зразу. Да. Ладно.
Тобто, зрозуміло, виїжджаємо, потім ліво і поїхали собі.
Виїжджаємо сейчас виїжджаємо прямо.
Ну, можна прямо, да. Можна трошки підкрутити кермо вправо по ситуації.
В общем, сейчас, підождіть, вони їдуть більше по лівій же ж смузі, правильно?
Краще все одно почекати, коли там нікого не буде.
Почекати.
Там по-любому буде світлофор, або пішоходи переходити, потім нікого немає. Виїжджаємо.
Жду, поки там світофор, ну він уже червоний.
Да. Маршрут буде номер 9. Все. Будемо готові, виїжджаємо.
Ну, червоний давно вже. Ждать, поки назад поміняються, чи починати?
А для чого виїхати? Вільна дорога.
Мгм. Вільна. Як тільки починаю, он уже. Не вільна.
Тут ситуація. Треба просто подивитися і уважно. Вільно виїхати і все. Іспит почався, все. Інспектор взагалі хочемо там щось коментуємо, але він може тільки сказати напрям руху і все. Не може да, ні, там можливо.
А.
Стоп. Стоп. Що ми зробили?
Іспит не почався.
П'яту вімкнули.
Ні, перше.
Та ну, ні, ми п'яту вімкнули.
Вгору ж кольцо. І.
Так, вгору на себе. От подивимося уважно. А ми куди? Ми підняли колечко наше.
Ну, іспит ще не почався.
Ну вже почався. Ми що то, а ми казали, ми так на іспиті, коли нам хтось махав.
Та ще ні. Так, не треба нікому розказувати, хто нам махав. Йоп твою мать.
Летить десь. А он, блін, прям дивимося як.
Де?
Воно зараз як йобне.
О,
Ой, прям. Ох, прям на сосюри.
їбу. Та ну вас у болото.
Уїжджаємо, навірно, мабуть.
Мабуть, постоїмо.
Та уїжджаємо звідси. Там воно якраз на сосюри полетіло.
Задня?
Да.
Ох, ёб твою мать. А якщо ще? А де там ТЕЦ?
Зліва теж взагалі. Закручуємо право, закручуємо, закручуємо, закручуємо.
Все, зупинилися. Щеплення натиснули, перше. Вліво кермо.
Це піздець. А ну подивіться в телеграмі, що там пишуть.
Та що там напишуть?
Траєкторія руху.
То якраз же через дорогу, там же ж якраз ото ж, ото Сосюри, пам'ятаємо, де там.
Де козьол? У мене іспит.
У нас іспит, да, прям перед носом шахед. Обережненько. Та він сам дідушка злякався. Ми зараз на нього наїдемо, наїдемо.
Та тормозю.
Обережно треба.
Я їбу. О, я извиняюсь, іспит, я матюкаюсь.
Нічого страшного.
Мама дорогая.
Добре, повертаємо праворуч. Треба до цього звикнути.
До шахедів.
А що, ну побачили, прям летів, як птах якийсь.
Перший раз в житті.
А що, так не бачили, ні? Нічого. Яка вказівка?
Праворуч.
Це нам психологічна така, да?
Угу.
Ситуація.
Так, знак уступити дорогу. Немає, можемо продовжувати рух. Обмежена оглядовість.
А може трошки далі потрапив, ну там якраз, виходить, там же ж пам'ятаємо, да?
Та що там далі?
Зразу же йде, типа, отам майданчик Усенка, і трошки далі там же ж йде вже воно Сосюри.
Я манаю. Твою. Ти ж люди там були.
Можливо. На колі буде другий з'їзд.
Так. <clears throat> Оце ж отут я недостатньо взяла тоді цей.
Ну, дивимося, як тут широко.
Угу.
Помилка.
Ну, та я вже чого ж я його не пропустила.
Рано ввімкнули показчик поворота.
Оце отут він мені сказав, що <clears throat> я недостатньо взяла положення.
Та там не в тому річ, ми ще не проїхали перший з'їзд, а ввімкнули показчик. На перехресті рух прямо.
Далі буде коло, на колі другий з'їзд.
Так. На кого нікого нема.
Тут така сама траєкторія, пам'ятаємо.
Та отож. Ближче не да? Так, да? Щоб ближче було.
Да.
Пішохідний нема нікого.
На перехресті повертаємо праворуч.
Що він ззаду махає? Моргає.
Не моргає, а їде по ямках, автомобіль дергається,
А що робить? А, Венбест. Так.
і воно здається, наче хтось нам блимає.
Понятно. Так, можемо продовжувати рух, нікого нема.
В кінці вулиці повертаємо праворуч.
Угу. Тож ми тут теж є там.
Їхали по цьому маршруту?
Да, і оце ж отут я ж сказала, що обмежена оглядовість.
Поїхали.
Туди-сюди пішоходів нема було так. Все що. Угу.
Це що? Бачимо, той виїжджає, той заїжджає. Зреагували нормально. Їдемо, бачимо, їдемо нормально. Тільки момент, оці моменти, показчики, ну і трошки зібратися, бо їдемо нормально, трошки десь, да, може ми третю забуваємо вмикати.
Ну, уважність, ну не знаю. Я, як вам сказати, і не забуваю по-чесному. А от як та думаю, ага, зараз перехрестя, мені опять назад переключатися. От такі в мене мислі, я вам по-чесному говорю.
Я розумію прекрасно.
Я чую, як машина просить третю сказати, щоб я не чую, я це чую.
Да я ж прекрасно розумію, що ми чуємо.
Я чую, як машина, вона зараз другу вже просить.
Да.
Я це все розумію. Я, можна сказати,
Та нам треба просто динамічніше це трошки робити.
давай, давай, я ж пропускаю їх.
Да.
І щеплення, вроді би, знаєте, якось, мені кажеться, ну, 80 я відчуваю його.
Та вон все у нас є. Ми розуміємо, коли треба його відпустити, де притримати.
Оце, да, так, і
Воно є вже, у нас це є автоматизм. Я ж про це і кажу. Але уваги трошечки не вистачає.
нема. Може, теряться. Якби, може, так дійсно, що я кожен, так, що він?
Та це не дійсно, це так воно і є. Поблимаємо фарами йому, ми знаємо, як це робити.
Може, якби я їздила, ну, хоча б, а що він, козьол? Оце ж він порушив.
Він нічого не порушив. Він спокійненько повернув, свою повернув, а ми злякалися просто, що він порушив.
Ні, а чи він в свою смугу, типа, вправо? Ну да.
Третя.
І виходить, що якби, можливо, я кожного дня їздила, вже б це було зовсім через день, по-іншому.
Ну, хоч би через день, звичайно.
Я це теж розумію.
А так сьогодні вивчили щось, через тиждень ми все забули.
Так.
На перехресті повертаємо ліворуч.
І виходить, <clears throat> я навіть це як в групі читаю, там кажуть, не чувствую щеплення на Тойоті, там тоді думаю,
На перехресті повертаємо ліворуч.
мені ж треба перестроїти. Думаю, ну як не чувствуєте? Ну я наче чувствую.
Тут не в тому річ, тут треба просто нормально починати рух на автомобілі, трошки з газком, ну ми вже з газком, да? Тобто, по можливості, не на одному щепленні, все буде нормально.
Так, а що у нас тут? Ага, зупиняємось. Пізно показчик вимкнула.
Ну, от бачимо, самі навіть помилки свої кажемо.
Ну да, я а це зорієнтувалася, то мені. А де в нас дублюючий? Зараз там почне мигати.
Це не дублюючий. Це
<clears throat> Нема, там збоку почне мигати зараз.
бачимо як. Ну нічого.
Угу.
Нічого, ми трошки роз'їздимося і все буде добре. Тому що я так скажу, насправді, перемикати передачі і не глохнути – це не показник, що ми навчилися їздити.
Та я ж нічого.
Ну, ми просто якби навчилися, да, відпускати щеплення і вмикати передачі, а от іменно контролювати дорожню обстановку, оце зовсім інше.
Угу. Та мені ще потрібно. Оце ж отак, я тоді їду, їду, де вона тут? І він мені сказав зразу, ось,
Ну, ось ще суцільна, ось отут ще вона. Ось. Вона ж є, далі трошки треба протягнути.
ось отут, он, ось отут, десь отак, да?
О, да.
Ось вона, я бачу її.
І все, і закручуємо, але трошки далі протягуємо.
Так. І отут зразу мені треба було закрутити, а я поїхала не туди.
Далі повертаємо праворуч.
Ми ж їх об'їжджаємо, правильно? Тут такий апендицит, всім апендицит, там апендицит. Пішохідний нема нікого.
На перехресті виконуємо розворот.
Так, тут ми трошки отак і зараз будемо протягувати.
Нема нікого, розвертаємось. І контроль ліве дзеркало.
Далі повертаємо ліворуч.
Дублюємо.
Хто зліва йшов?
Пішоход до мене, треба було зупинитись.
Або сказати, він ще далеко, я проїжджаю.
Він був далеко, я приїжджаю.
Ну, це треба було <laughs> сказати до пішохідного.
Ну, я вже сказала. Так. Нема нікого.
Повертаємо ліворуч і далі їдемо прямо.
Угу. Так. Нам тут можна зразу, як тоді я робила, за пішохідним зупинитись чи перед.
Згадаємо, зупиняємося перед пішохідним, пішоходів немає, протягуємо далі.
А, в них червоне. Ми можемо. Да, в них червоне.
Ну, тільки на стовпчик краще їхати. Ми ж це я тисячу разів казав. О, тому що вон там от зліва суцільна, бачимо?
Угу. Да, уже он вона ось.
О, ну так. Ми кожен раз кажемо бачимо, а потім через наступний раз вже їдемо трошки не туди.
Ну, не бачимо.
Ну нічого, непогано в цілому зробили. Справа шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху.
Ну, от зупинки я не знаю. Отут можна було. От зупинки 30 метрів. Далі найду.
А тут не можна?
Не можна, я ж бачу.
Чого?
А чого в двір же заїзд?
Скільки метрів від двору треба?
10.
Що таке 10 метрів?
Це і отут можна було.
Ми самі собі
Робимо
робимо єрунду, тому що 30 метрів ми повинні розуміти, скільки 30 метрів.
автобусна зупинка, тут не можна.
А тут же, отут тут можна було, але ми ж це не зробили.
Угу.
Ми протягнули далі, а далі вже що?
А далі вже автобусна зупинка.
Тобто, розуміємо, да, не виконали вказівку інспектора.
Це, вважається, вже не виконала, якщо я ще раз виконала.
Звичайно, ми проїхали. Що ж, питаннячко, а скільки ми хочемо їхати?
Ага.
М? До метро Дарниця проїхати чи до Чернігівської? А там вже буде Ашан десь, да, чи... Справа треба було зразу зупинитися. Якщо ми почули цю вказівку, ми вже повинні сповільнити трошечки автомобіль і дуже-дуже обережно це все контролювати. Де тут треба було зупинитися насправді?
Перед пішохідним аж? Стоп-лінія ж.
Стоп-лінія діє на світлофор.
Понятно.
Є помилки, ну, бачимо, ну і вони ще про що? Ну це єрунда, я так скажу. Це єрунда, але ми допускаємо помилки. Зупинку не зробили. Далі повертаємо праворуч.
Так. Так, справа нема нікого. О, божечка, опять. Десь тут? А ну дивіться. Давайте десь.
Вишукуємо його, да?
Ага, давайте десь утечемо. А?
Та отечемо зараз їдемо. На колі буде другий з'їзд. Воно он так. Не відволікаємося, бо зараз можна.
Поцілуватися. Так, пішохідний нема нікого. Так, дивимося, хто на коло заїжджає. Другий з'їзд.
Так. Помилка.
Яка?
В якій ми смузі їдемо?
Бля. Ой, я знову лівий.
На перехресті повертаємо ліворуч.
Божечка, я вже донервничаю.
Треба зібратися. Ну, їздять. Хтось їздить, хтось. Ну що вже. Будемо робити? Будемо їздити. Що ж.
Та будемо. <clears throat>
Вон песик прямо вообще на дорозі бідненький. Уявляємо, як песику страшно.
Так, дивимося, дивимося, дивимося.
Справа тут робимо зупинку. Отут справа.
Отут?
Ну там, де виїзд, робимо вже.
А нам не можна ж.
Робимо, де виїзд. Після нього притиснуло зчеплення. Лівіше, лівіше, бо там цей. І зупиняємося. Зупинка без показчика повороту. Як треба робити зупиночку? Збавити швидкість і обережненько під'їхати.
Правий показчик. О, дайте я посижу.
Ну, така ситуація. Ну нічого, що ж робити? Увага треба. Може, ну, тривога повинна закінчитися, воно і всю ніч і так, самі розуміємо, он скільки людей на вулиці, хоч би якісь укриття зробили.
А де вони?
Ну, вон стоять.
А.
Он там. Що ж, хтось автомобіль переоформити, хтось ще щось. Так що такі.